Біфрен – спокій за ясної голови.
Триває марафон «Єдині новини». 219-й день повномасштабного вторгнення Росії. Хроніку війни для вас відстежують команди «Фактів айсітіві» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Уночі російські терористи обстріляли двома ракетами житловий квартал Миколаєва, влучили у дев'ятиповерховий житловий будинок. Під завалами люди, повідомила міська влада. Внаслідок обстрілу спалахнула сильна пожежа. У 6 ранку рятувальники витягли з-під завалів жінку. Вона, на щастя, жива. Загалом від обстрілу багатоповерхівки постраждало 8 людей, повідомив голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Працівники ДСНС звіряють списки мешканців. Також росіяни запустили на міста півдня дрони «Камікадзе». З 5 шахідів, що прилетіли на Миколаївщину, 3 збили зенітники. О 12:30 ночі один дрон влучив у будівлю у центрі Миколаєва, повідомив міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич. Інший шахід вдарив по об'єкту інфраструктури між Вознесенськом та Южноукраїнськом. А напередодні у годину пік росіяни навмисно обстріляли касетними зарядами зупинку громадського транспорту. Троє людей загинули та 12 дістали поранення. 6 поранених госпіталізували. Снаряди реактивної артилерії, начинені вибухівкою у вигляді касет, спеціально призначені для вбивства людей і заборонені міжнародними гуманітарними конвенціями.
Два человека упало, третий сразу подбежали, у того ноги нету.
Росіяни вдарили по автобусній зупинці у час пік. Пан Андрій разом із вцілілими очевидцями вибуху накладали джгут пораненому у ногу та викликали швидку. Врятувати трьох чоловіків не вдалося. Постраждали ще 12 людей, шістьох із них госпіталізували. Пан Олександр врятувався у моторошній м'ясорубці.
Азаров Александр Георгиевич.
Його друг Сергій загинув.
И начало все разрываться, взрываться. Но я руку отбросил вправо и запрятался за дерево. А они оказались трошки правее меня. В крови и глаза открытые.
У район прилетіло кілька снарядів реактивних систем залпового вогню «Торнадо», начинених касетними зарядами. Вони розлітаються сотнями смертоносних осколків і нищать все живе на шляху.
В даній локації не знаходяться ніякі військові об'єкти. Вкотре ми бачимо застосування зброї невибіркової дії. Удар було нанесено по житловому спальному району.
У ніч проти четверга росіяни обстріляли музей Старофлотські казарми. Ворог втретє за місяць вдарив по закладу, ймовірно вважаючи, що там не краєзнавчі експонати, а солдати. Ракета С-300 розірвалася на дорозі біля будівлі. Там вилетіли всі шибки, посипалися стелі. Працівники музею мають знову закривати вікна, бо попереду волога південна зима.
Температура во всем музее нужна определенная и влажность. Мы защитили экспонаты от ударной волны, мы их защитили. А вот что будет, если начнется плюс-минус, плюс-минус, Это печально. Мы можем очень много, но если не потерять, то во всяком случае оно будет нуждаться либо в реставрации, ну, не знаю, пока не могу сказать.
У приміщенні будівельного коледжу, що поруч із музеєм, постраждали кабінети комп'ютерної освіти.
Ракета прилетіла, ну і вибила повністю наші вікна з цього боку. І двері також.
Росіяни не припиняють обстрілювати і села Миколаївщини на лінії зіткнення. Протягом доби вони 4 рази атакували область із літаків і запустили ракету. Наші захисники у відповідь нанесли 12 ударів із повітря, а в Баштанському районі збили 2 російські літаки, інформує оперативне командування «Південь». Олена Горячева, Даніл Сліж, Факти, ICTV, Єдині новини.
Одна людина загинула і двох поранено. Такі результати нічного обстрілу Дніпра, повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Поцілили двома ракетами по житловому кварталу в середмісті. Туди вже стріляли кілька тижнів тому. Влучили й в транспортне підприємство. Там була сильна пожежа. Згоріла адмінбудівля та близько 100 автобусів, повідомив чиновник. Напередодні росіяни теж обстрілювали місто. Ракети вбили двох дорослих і двох дітей – восьмирічного хлопчика та дев'ятирічну дівчинку. Резніченко додав, що внаслідок атаки у місті пошкоджені понад 60 приватних будинків, кілька багатоповерхівок та ринок. Одесу напередодні атакували дрони «Камікадзе» «Шахід-136». З акваторії Чорного моря по регіону російські війська запустили два безпілотники іранського виробництва. Утім, українським бійцям вдалося знищити ворожі дрони на підльоті до міста. За останній тиждень рашисти уже у четверте атакують Одещину іранськими безпілотниками, загалом випустивши 16 шахідів. Ситуація в регіоні повністю контрольована силами української оборони. Напередодні окупанти обстріляли Краматорськ на Донеччині. 11 людей дістали поранення. Один з потерпілих у тяжкому стані. Його доставили до лікарні в сусідню область. Про це заявив голова Донецької ОВА Павло Кириленко. Рашисти завдали 4 ракетні удари по цивільній інфраструктурі міста. Пошкодили будівлю колишнього інтернату, дорожнє покриття, приміщення другої міської лікарні та Укртелекому, влучили й в багатоповерхівки.
Все затрещало, полетели окна и стекло. Я тогда поняла, что все уже, потому что в первом подъезде, в угловом подъезде что-то загорелось, такой дым пошел.
Незаконно приєднати окуповані українські території до Росії сьогодні має намір Володимир Путін. Договори підпишуть о 15-й годині в Кремлі, повідомляє речник Путіна Дмитро Пєсков на підставі псевдореферендумів, які окупанти організували на Херсонщині, Донеччині, Луганщині та у Запоріжжі. Укази російський президент уже підписав, повідомляє видання РІА Новості. Згідно з документами, які опублікував ресурс, Кремль планує загарбати області в адміністративних межах. Росія не отримує нову територію України, натомість спробами приєднати наші тимчасово захоплені землі прирівняє себе до так званих ЛНР та ДНР. Про це заявив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні.
Він наголосив, що на росіян чекає повна ізоляція. Вони залишаться без нормальної економіки, гідного життя, без поваги до будь-яких людських цінностей. Володимир Зеленський звернувся до росіян їхньою мовою із закликом зупинити свого диктатора, аби уникнути цього.
Россия не получит новую территорию Украины. Россия присоединит себя к той катастрофе, которую она принесла на оккупированную территорию нашей страны. Окончательно добьет те институции нормальной государственности, которые в России еще оставались. Это еще можно остановить. Но чтобы это остановить, придется остановить того одного в России, кто хочет войны больше, чем жизни. Вашей жизни, граждане России.
Вони звикли бути істиною в останній інстанції. Головні кремлівські пропагандисти. Довгі роки вони розповідали російським глядачам свою версію реальності і намагалися виглядати переконливо. Методичка Кремля була простою. Захід – ворог, Україна – недбалий сусід, якого треба повернути у лоно російського світу. Роками ці тези різними словами повторювали пропагандисти різних мастей. Але щойно Кремль розпочав повномасштабну війну в Україні, рупори Кремля почали давати збій. Імпровізувати на марші виходить погано.
Машина російської пропаганди працює на повну потужність, закликає росіян іти на фронт. Та, як показала практика, телевізійне зомбування не дуже допомагає, адже реальність неабияк відрізняється від заяв на телебаченні, де Міноборони розповідає про часткову мобілізацію, під яку підпадають лише певні категорії. Насправді в армію гребуть без розбору. Пропагандист Владімір Соловйов намагається переконати, що це на місцях перегинають палицю і воєнкоми лінуються працювати.
Клуб оттуда вынести треть состава. Ряд людей решили, что можно заработать деньги. Каждый идиот на местах, который решил то, что можно взять какого-нибудь музыканта, либо человека с миллионом болезней, либо подойти к студенту, несмотря на то, что вчера был специально издан указ, четко разъясняющий, должен быть не просто наказан, а его бы хорошо в строевые части и первым на фронт.
На фронт і на смерть Соловйов пхає як простих росіян, так і воєнкомів.
Второй очень важный момент. Таким образом становится понятно, где какие части.
Легко, кількома патріотичними фразами.
Где командир был умница и занимался действительно тем, чем надо, но идеально.
При цьому пропагандист мовчить про те, що сам на передову воювати не поїде, адже працівники державних медіа не підлягають призову.
Что у них нет касок, что у них нет заниматься бумажной работой, должны предстать перед военным трибуналом.
Аби трохи зменшити невдоволення, Соловйов підняв градус популізму і закликав розстрілювати воєнкомів, винних у масовій мобілізації всіх підряд.
Там, где спали, думали, что можно заниматься такой подход, а вот сейчас мы сформируем часть и ее бросим.
На його тлі навіть зазвичай агресивна головна редакторка Russia Today Маргарита Симонян видається миротворцем.
Нет. Очень важно, никого не осуждать. Ряд людей, которые этим занимаются.
С этим надо что-то решать и не обижать людей.
А можно расстреливать?
Я против расстрелов.
А я за. Я вот просто публично бы просто вывел бы пару таких военкомов.
І практично одразу Соловйова почули. В Іркутському Усть-Ілімську 25-річний Руслан Зінін прийшов до військкомату і вистрілив у військового комісара Олександра Єлісєєва. За словами матері Зініна, його найкращий друг отримав повістку, хоча навіть в армії не служив. Воєнком у реанімації, стрілець у в'язниці, Соловйов наче води в рот набрав.
Наш народ умен, и наш народ внимателен.
Цей напад у своїй програмі ніяк не прокоментував.
Идут напрямую не
Симоньян новину взагалі проігнорувала. Так само вчинили й ведучі програми «60 минут» Ольга Скабєєва і Євгеній Попов. Тому й залишається пропагандистам навіть пропонувати відступити від букви закону і закликами до хоробрості і патріотизму загнати на фронт тих, хто має повне право на звільнення від мобілізації.
Участвует теперь уже точно вся страна. Как-то по-другому, это некий новый этап, в котором мы все теперь начинаем жить, обозначает начало некого нового этапа.
Касательно вот многодетных вы сказали, я считаю, что это как раз шанс мужчинам доказать, что они мужчины не только потому, что они умеют пользоваться своими первичными половыми признаками, но еще и являются таковыми по сути. И на сегодняшний день для любого мужчины появляется, я говорю свое личное ощущение, возможность доказать, что ты мужчина, что ты русский мужик. Потому что если ты мужчина, если ты хочешь претендовать на роль настоящего русского человека, то тебе дал президент такой шанс.
Чому, аби стати русським, треба не створювати, а закликати до вбивств і руйнувань? Кремлівські пропагандисти не пояснюють. Анна Боль, Андрій Гетьман, Факти, ICTV.
У звільненому Вовчанську на Харківщині виявили ще одну катівню. Облаштували рашисти її на території одного з підприємств. Тут утримували та піддавали тортурам місцевих мешканців, які не підтримували окупантів та відмовлялися з ними співпрацювати. Про це повідомляє сайт Національної поліції. Свідки розповіли, що в одній камері приблизно на 12 квадратних метрів російські військові утримували до 40 людей. У приміщенні знайшли інструменти для тортур. На стінах катівні є дати перебування людей. В одній із камер хтось із полонених викарбував молитву. Зараз на місці працюють поліцейські та прокуратура.
Основна задача – це вилучення слідової інформації та доказів вчинення ними злочинів. Крім того, ми працюємо з місцевим населенням, яке перебувало в окупації, та здійснюємо пошук потерпілих, яких незаконно утримували військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації та катували в приміщенні даної катівні.
Розробляють власне системне забезпечення до дронів, роблять їх безшумними і надточними. Облаштовують машини станинами для кулеметів та лебідками, які можуть підіймати до 5 тонн. А ще постійно ремонтують машини для українських бійців. Команда волонтерів з Вінниці від початку повномасштабного вторгнення ні на день не зупиняла свою роботу. Деталі у Людмили Цимбалюк.
Понад 300 машин від початку повномасштабного вторгнення в Україну відремонтували для військових ось на цій вінницькій СТО. Механіки та слюсарі цілодобово латають і фарбують кожне авто, яке може знадобитись нашим захисникам, а ще оснащують їх бойовим начинням.
Нам привезли отакі макети, і ми по них вже вирізаємо, робимо розміри і варимо вже своє.
Ця розробка практично із фронту. Макет для станини зробив боєць, який знає, як це бити ворога з важкого кулемета. У майстерні мають точне креслення.
Такі пулемети стоять на БТРах, а вони їх переносять вручну для того, щоб не було такої отдачі, то робиться тільки отакі станіни, щоб можна було передвигатися. Навіть якщо поставили її на машину, на турель поставили, і машина десь поламалась, чи підбили її, вони знімають і зразу переходять.
Поруч ремонтують машини. Волонтер Ігор Дикий привіз з півдня дві іномарки, які добряче послужили воякам. І тепер з них роблять одне авто. Купувати нове надто дорого.
Зараз купити таку машину 5-6 тисяч доларів. І ця машина така, що потребує ще вкласти, от як там за нею стоїть, її знімали, потребує вкласти ще 2-3 тисячі. Тобто загалом ця машина обійдеться 8 тисяч. Тому прийняли рішення привезти звідти дві машини.
Ось на цій напіввантажівці майстри встановили підйомник, який може всередину затягти підбите авто.
Когда у людей есть такой продукт, когда у людей есть пятитонная лебедка, есть, что ты можешь туда затащить что угодно, да, им нужна большая машина с нормальным дном, чтобы ничего не провалилось, вот, с нормальным мотором и нормальной лебедкой.
Ці хлопці працюють над програмним забезпеченням для дронів. Його ворогу не вдасться розсекретити. Безшумний квадрокоптер у рази дешевший, а керувати ним можна з телефона.
Можна буде радикально здешевшити технологію і зробити дрон, який буде коштувати там, з бойовою частиною там, в межах $500. Тобто це не керована автоматична зброя, яка дуже, дуже може бути і потужною, і дуже точною.
За допомогою цього системного забезпечення можна створити цілу армію дронів. Надточна машина може не лише знищувати ворога, а й оборонятись.
Побудувати маршрут ви можете як завгодно. Тобто ви можете зайти ззаді, збоку, як завгодно, на будь-якому ешелоні, який вам потрібно, і так, щоб це буде, він невидимий до того моменту, поки він не скине.
Ось цей великий дрон підіймає до 1,5 кілограма і зараз може знищити танк чи БМП.
Так, бомбу.
Волонтери щодня тестують свої розробки, вдосконалюють машини, бо знають, лише важка спільна робота наблизить таку довгоочікувану перемогу. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, факти айсітіві, Єдині новини.
Більше новин за 15 хвилин. Марафон триває.